Як YouTube допоміг мені краще зрозуміти себе. Думаєш про ідеї для відео. Активно надихаєшся з думками, що ось-ось, і це відео точно вийде в топ. Миєш волосся, навіть якщо не планувала, гарно вдягаєшся, дістаєш з полиці свої свічки, запалюєш на фоні їх, думаючи, що це точно додасть атмосферності, бо ж ці свічки сама робила, і це явно не шаблонно. Знімаєш відео, монтуєш, робиш обкладинку, опис відео, аналізуєш найбільш вдалий час для публікації. Все готово. Відео у відкритому доступі і вже може збирати своїх перших глядачів. Але тут приходить саме це «але», якого ти знову боялась. Проходить день-два, і відео не набрало навіть свою першу сотню переглядів. І саме тут починається найцікавіше. На передній план на сцену виходить внутрішній критик, якого ти і так постійно старалася заткнути, і робити нові відео попри те, що він завжди щось на фоні торохтить. Але зараз він як-ніяк у силі і починає зудіти по типу «А на що ти взагалі розраховувала? Чому ти думала, що це взагалі комусь буде цікаво? І навіщо ти продовжуєш це робити, якщо так мало людей дивиться твої відео?» І завдяки Ютубу я змогла дуже детально відслідкувати ці критичні і вразливі частини своєї особистості. І мені вже набридло, що вони постійно сидять з очікуванням синдрома самозванця і дуже вразливого нарциса, який боїться публічно якось налагати, навіть якщо публіка й не планує йому видвигати якісь очікування. Коли ці вразливості постійно приховуються, ховаються десь у кутку, то вони живуть собі роками, бо так не хочеться світити на них ліхтарем, що ж це викличе біль, дискомфорт, тож звикаєш бути у тисках некомфортної зони комфорта. Але саме зараз я відчуваю імпульс, що якщо їх викрити і вивести на сцену, то вони не матимуть наді мною влади, бо вони лише проекція, якийсь непрожитий досвід, чиїсь думки, травма, ілюзія, але не моя суть. Тож, я зараз роблю вибір для себе поділитися цими вразливими частинами, які бояться бути визнаними і проявленими. Я зрозуміла, що постійно чекаю швидких результатів. У Інстаграмі це було, звісно, очевидно, але знаючи, що Ютуб – це гра у довгу, все рівно думала, що станеться чудо, і що взагалі все буде краще, ніж я собі думала. Що насправді? Чим більше відео знімаю, чим краща їх якість і чим більше приділяю часу на підготовку, то все менше переглядів. І та частина, яка постійно хоче швидких результатів, цьому дуже обурюється, цькує себе, критикує і обесцінює все, що ти зробила.
У чому ресурс? Побачити, що незалежно від кількості підписників, переглядів та вподобайок, я не здаюсь, змінюю мислення, ставлення, роблю вектор на отриманні насолоди від самого процесу. Радію, що я роблю те, про що рік назад ще навіть не наважилась би. Навчилася монтувати відео, пропав страх камери, який ще нещодавно був майже панічним, що доводив буквально до оцепеніння і сковував, не даючи навіть речення сформулювати більш цілісно. Я чекала суперзалученості від близьких, друзів, знайомих і думала, що хто як не вони будуть дивитися і підтримувати розвиток каналу. Але і тут життя дало зрозуміти, що ніхто нічого нікому не винен, і кожен має право вибору та свободу волі, тож не треба заключати людей в умовні грати своїх хотілок чи сподівань. Я роблю. Я роблю це для себе, бо я розвиваюся через YouTube. Я відкриваю ці свої вразливі частини і можу від них відмовитися, і це більш наглядно, конкретно, ніж ніяк не проявляти себе і думати, що тобі немає від чого звільнятися, і ти весь такий суперправильний, а всі інші тебе недолюбили чи недооцінили. YouTube дав мені зрозуміти, що треба бути більш чіткішим, зрозумілішим, а не просто лити воду, яка не несе ніякої користі ні для кого. І що, якщо ти знімаєш відео без сенсу, без себе, просто приміняючи поради чату джі пі ті, але не вкладаєш туди саме свої сенси та саме свій досвід, то таке відео воно не живе. Це просто інформаційне сміття заради ще одного інформаційного вкиду. Навіщо витрачати час на творчість, якщо замість тебе творець штучний інтелект? І це не про те, що не треба питати поради чи просити допомогу. Але якщо все, що ти хочеш відзняти, це просто перечитування відповіді чату джі пі ті, то це не твій досвід, це просто вуаль без реальної цінності. YouTube дав мені зрозуміти, що любити себе треба тут і зараз. І що якщо відчуваю імпульс зняти відео, то краще його зняти, аніж відкладати це у довгу шухляду, коли буцімто будеш більш красивіший, з кращою дикцією, з більш якісною картинкою та озвучкою. YouTube допоміг мені зрозуміти, що кількість – це не дорівнює якість, і що якщо б я сама не хотіла передивлятися свої відео, якщо не відчуваю у них користі та життя, то навіщо взагалі робити дуже багато відео заради статистики, якщо за ними лише спішка, гонка, але не моє самобутнє проявлення? YouTube допоміг мені почати пропрацьовувати страх розмовляти перед публікою. Нехай це відео і не онлайн-трансляція, але знімаючи відео з думкою, що це хтось дивитиметься, цього було достатньо, щоб страх прокинувся і ось, я його побачила і пішла у нього. І чим більше я туди підсвічую, тим менше він на мене впливає.
YouTube допоміг мені перестати так боятися осуду чи хейту, особливо через зовнішність. Я з дитинства соромилася своєї зовнішності, і через це також був страх публічних виступів. Але завдяки Ютубу я зрозуміла, що канал «Бути собою» – це не про марафет, успішний успіх і постійні компліменти, похвала, а це й про можливість не відповідати чиїмось очікуванням, бути і тим, кого не обирають, не підтримують, можливо, навіть хейтять чи обесцінюють. Але незалежно від того, що можуть думати чи казати інші, у мене є я. І тільки від мого рішення залежить моє проявлення і можливість бути собою, а не бути чиєюсь копією, кліше чи намагатися якимось чином сподобатися всім. І ось я записую всі ці слова для свого YouTube відео. І чи чекаю я, що воно стане якимось особливим і що знайде більше відгуку в аудиторії? Ті вразливі частини, про які я сказала вище, вони дуже чекають, вони не люблять позоритися і бути неуспішними. А моя цілісна доросла частина не чекає, але вірить, що відео дійсно може знайти свого глядача, і навіть якщо одна людина це подивиться, але це буде саме те, що теж людина хотіла почути, бо я відчуваю, що вкладаю зовсім інші сенси та енергію, відкриваю свою вразливість, але розумію, що це сила бачити всі ці аспекти, їх висвітлювати і ставати більшими за всі ці тригери, щоб вони не мали наді мною влади. І це моє щире послання, як робота над своїм YouTube-каналом допомагає мені працювати зі своєю психологією не тільки подумки чи на словах десь вдома, але й у вигляді виходу із зони комфорта, силою волі поділитися про це світові і показати, що все, що ми робимо, може бути для нас неабияким вчителем, незалежно від фінальних оцінок, соціальних ачівок, гарантів чи суперпопулярних успішних результатів. Я жива, я творю, і значить, вже проявлена, і це вже безумовний успіх. Дякую за увагу. Якщо це відео та мої думки відгукнулися тобі, буду вдячна за твою підписку та за коментар. Дякую за все.